Будуємо арсенал вільного світу разом. Під таким гаслом в Україні пройшов перший форум оборонних індустрій. Десятки країн, сотні компаній виробників військової техніки шукали спільні шляхи для перемоги України над Росією за допомогою сучасної зброї, яку б виготовляли саме в Україні. Яких домовленостей досягли? З форуму повернувся мій колега Даніїл Снісар.
Форум оборонних індустрій, хоча й проводиться вперше, втім викликав значний інтерес серед партнерів України. тридцять одна країна світу – це двісті п'ятдесят дві компанії з Європи, Америки, Азії і навіть Австралії. Обговорювали спільні ідеї щодо співпраці з Україною в оборонному секторі. Форум розпочався з виступу президента Володимира Зеленського.
Україні, нашій столиці.
У своїй промові глава держави розповів про нещодавно досягнуті між США та Україною домовленості про спільне виробництво зброї.
Саме це є одним з основних результатів моїх переговорів з президентом Байденом в Вашингтоні та чітким сигналом усім в світі, що українській силі не просто варто довіряти, а що з нашою силою, силою нашої держави готові об'єднувати свій потенціал найсильніший в світі.
Темі співпраці України та Сполучених Штатів приділили значну частину форуму, адже США на сьогоднішній день, зокрема американські компанії, які займаються виробництвом зброї, у переліку основних партнерів України за кількістю переданої нам техніки.
We have um, many systems now in Ukraine uh, defending, defending Ukraine.
В Україні є багато наших оборонних систем.
So um, air defense with Patriot and NASAMS, also Stinger missile, Javelin missile, TOW missile, a lot of uh, command and control infrastructure and intelligence as well.
Це засоби П П О, «Петріот», «Насамс», П З Р К «Стінгер», «Джавелін», а також багато інфраструктури командного управління та розвідки. У центрі уваги сьогоднішнього форуму представлення теми про нашу співпрацю.
Right, and that's that was the focus of the forum today, to just introduce that topic.
Це важливо, що уряди США та України дійшли згоди у співпраці та щодо того, що ми можемо передати Україні, чим можемо поділитися.
So back to what I said uh, previously about it being so important that the U S government and the Ukrainian government
Це дуже важливо як для першого кроку співробітництва.
come to agreement in terms of collaboration.
Домовленість про те, що найближчим часом почнуться перемовини, зустрічі спеціалістів з обох сторін для того, щоб визначити дорожню карту, як ми будемо співпрацювати з партнерами щодо локалізації і виробництва саме в Україні.
На форумі низку угод український уряд також уклав з французькими компаніями. У Міноборони Франції заявили про мобілізацію французького промислового ноу-хау на підтримку Києва. Сторони підписали контракти та меморандуми про взаємопорозуміння з українськими промисловцями.
I'm the C E O of a company who has delivered uh, systems to your country, uh, Caesars, uh, guns, ammunition, uh, armored vehicle.
Ми вже постачаємо в Україну артустановки «Цезар», БТРи, боєприпаси. Працюємо у близькій співпраці з українськими партнерами щодо виробництва «Цезарів» саме в Україні.
So since the beginning of this, uh, this war, we have been there and we are working in close cooperation with the Ukrainian industry, whether it's public or private companies, to have uh, the, the, the
Перший крок ми вже зробили. Це навчили ваших інженерів ремонтувати їх тут, в Україні. В майбутньому ми розглянемо можливість виробляти їх на території вашої країни.
Ці угоди дозволять нам поглибити співпрацю з французьким оборонним сектором, що дозволить нашим воїнам отримувати більш, більше озброєння і більше сучасної техніки. Ми співпрацюємо по напрямку модернізації, розроблення виробництва, будуємо той стратегічний напрямок, який нам дозволить у майбутньому забезпечити нашу армію виробництвом зброї найсучасні- найсучаснішої зброї, яка потрібна нашій армії.
Йдеться про виробництво в Україні усіх типів озброєння за стандартами НАТО. І не лише на час війни, а й після нашої перемоги.
Наша візія – це розробляти світовий клас мілітарних продуктів і послуг. Це я зараз про О П К кажу. Наша е, місія – це виробляти ці мілітарні продукти і послуги, які будуть дуже е, високої якості, які ми можемо масштабувати, закривати всі потреби зараз в Україні і далі вже після закінчення війни це експортувати.
What we see as a, also as a lesson learned from the uh, from the war uh, that is going on in Ukraine, is that the uh, the, the false uh, feeling of uh, security that we used to have uh, in Europe uh, is over.
Що ми бачимо, особливо засвоївши урок війни, яка триває в Україні, так це помилкове відчуття безпеки, яке є в Європі. Тепер це не так. Ми маємо робити більше для безпеки та оборони, маємо більше інвестувати у захист та військові сили.
Uh, we need to uh, do more for our security and defense. We need to spend more on defense, invest in our armed forces.
Це вимога, яка йде від країн, і не лише від України, яка воює.
That's what we are doing. I mean, in NATO, we have set uh, our, our guideline at uh, two percent of G D P as a minimum investment for, uh, for defense.
Ми засвоїли урок щодо необхідності поповнення запасів та модуляції обладнання в НАТО та країнах Є С. І ми маємо бути впевнені, що наші потужності промисловостей до цього готові.
That's what we are also trying to fulfill. With that comes increased investment into, uh, into armed forces, into, into defense per se.
І зараз ми працюємо над тим, щоб пришвидшити цей процес.
So, um,
І щодо видатків на воєнні програми, на форумі президент Володимир Зеленський анонсував створення оборонного фонду, з якого фінансуватимуться нові об'єкти та програми, необхідні для оборони. Одне з джерел, яким його наповнюватимуть – кошти від продажу конфіскованих російських активів. Даніл Снісар, Євген Камінський, Василь Дензін. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.